Стан доріг у Сумах після холодів погіршився, через що кількість аварій збільшується, говорять водії. Міська влада ще 13 березня заявила, що активно готується до ремонту доріг. Проте водії та пішоходи позитивних змін поки не помітили.
Центральні дороги вроді більш-менш можна їздити, але такі як є односторонні, там я їздив на Петропавловська сьогодні, ну там жах. Ходовку раз в 2 місяці потрібно робити.
Задовільно.
Ну, не, що, ти не вважаєш, що задовільно?
Можна їздити.
Ну, можливо, би покраще, було б непогано, <laughs> якби зробили покраще.
Квітень вже завершується, а ямковий ремонт на більшості автошляхів і досі не розпочався, говорять водії. Не менш хвилююче питання – дорожня розмітка, яка зійшла із сумських вулиць разом зі снігом, та поновлювати її також не поспішають.
Розмітка – це зараз тяжке питання для мене, то що жінка тільки здала на права, вон як видно, в мене У і все. Тобто вона не орієнтується, каже, чому у нас в місті немає розмітки. Бо ми були і в Європі, і, ну, вона бачила, як воно повинно бути. Ну, оце питання зараз дуже актуальне по поводу розмітки. Немає її.
Розмітку погано видно. Містами взагалі не поймеш, що чи сплошна, чи преривиста лінія.
Розмітка в критичному стані. <laughs> Ну, мені, наприклад, дуже важко, тому що я, наприклад, була в Європі, то там зрозуміло, що людям легше їздити, тому що в них скрізь є розмітка, а в нас її, я б сказала, 70% взагалі немає.
Розмітки багато де взагалі не вистачає. Хотілося б. Я початковий водій, тому хотілося б побільше розмітки <laughs> там, де вона потрібна.
На незручності через стан розмітки скаржаться і пішоходи. Це, говорять, спричиняє небезпеку на дорозі.
Немає розміток. О, даже ось я йду, розмітки, ну, тут немає тротуарної розмітки. Бажано поновити хоча б чуть-чуть.
Я вважаю, що вона достатня, тільки потрібно її оновити, бо в темний час доби її майже не видно в деяких містах.
Коли ж почнуть проводити ямковий ремонт доріг і нанесуть розмітку? На ці питання у департаменті інфраструктури міста журналістам відповідати відмовились. Натомість із відкритих джерел дізнаємося, що тендер на нанесення дорожньої розмітки оголошено лише 19 квітня. Зараз підприємці подають пропозицію. Тож коли розпочнуться самі роботи, поки сказати важко. До слова, тендер на викошування трави на понад 1,5 мільйони проведено ще в березні. Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини СТС.
Позитивно, тільки за. Нам пора вже бути там, якби не вони. Мабуть, якби ми були там, то цієї би війни б не було.
Война як кончится, и вступим в НАТО, я думаю. А что будет думать? Сколько можно терпеть агрессию ты?
Так будет легче всем, думаю. Ну, вообще легче. Совсем, точнее.
Цілком українська буде за. Цілком за.
А що ви думаєте щодо цього?
Що? Що держава буде міцніша. Більше я нічого не думаю.
І захищена більше.
Більш захищена.
Надіюсь, будуть великі зміни на краще. Всі, я думаю, стремляться до кращого майбутнього України.
Я думаю, що ми тоді будемо більше захищені.
Это шаг вперед определенно.
Хочеться, щоб раніше це відбулося. Мені так здається, що такого б не було, як зараз оце війна така.
Ну, я вважаю, що Україна не НАТО нас підсилить, а Україна підсилить завдяки нашим, скажімо так, вже сильним воїнам. І нашій тактиці, я думаю, якщо наші навчались у НАТО, то вже тут вони будуть навчатися.
В одному із сіл Роменського району загорівся приватний житловий будинок. Всередині помешкання на дивані правоохоронці знайшли обгоріле тіло 34-річного господаря оселі.
В подальшому вже під час огляду померлого на його тілі були виявлені численні тілесні ушкодження, що свідчило про насильницьку смерть. Співробітники сектору кримінальної поліції провели перевірку та вже оперативним шляхом встановили, що до даної події причетний 37-річний знайомий потерпілого.
Як з'ясувалося, між чоловіками виник конфлікт. Аби довести правоту, підозрюваний взяв металеву кочергу і кілька разів вдарив нею господаря будинку по тілу і по голові. Потім взяв ножа і перерізав йому горло. А щоб приховати сліди злочину, підозрюваний підпалив будинок. Нападника затримали, повідомили про підозру в умисному вбивстві і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наглядова рада СумДУ в її нинішньому складі була затверджена наказом Міносвіти в липні 2022 року, але через російське повномасштабне вторгнення торік не збирались.
Дуже раді бути на героїчній сумській землі, яка продовжувала і в минулому році традиції захисту свободи, волі, незалежності України. Прекрасний університет, в стінах якого ми знаходимося, який не тільки достойним чином представляє Сумщину, а всю Україну. І в багатьох напрямках діяльності, в рейтингах це найкращий університет України сьогодні.
Попри те, що він не столичний і працювати тут значно складніше.
Ректор СумДУ Василь Карпуша перед наглядовою радою звітує про роботу університету у 2022 році. Відпрацювали рік у надзвичайно складних умовах. Проте свої позиції у системі вищої освіти України колектив СумДУ вкотре підтвердив.
Це є найбільшим нашим здобутком, що ми увійшли в топ-500 кращих університетів світу, і ми єдині там є серед всіх закладів вищої освіти в Україні. Топ-500 Times Higher Education – це, ну, один із самих-самих таких знакових рейтингових агенцій. Ми не опускаємося нижче 5-6 місця по більшості інших рейтингів.
Оточення міста, обстріли, повітряні тривоги, але й в таких складних умовах загальна кількість студентів в СумДУ на денній формі навчання практично не змінилась. Позитивним для університету став у 2022-му і підсумок вступної кампанії. Це стосується і магістратури, і аспірантури, і прийому на перший курс навчання.
Ми є прикордонна область, ми очікували, що багато вступників поїдуть на Західну Україну, хтось вийде за кордон. В той же час у нас практично плюс 13%, плюс 12% відбулося зростання прийому за денною формою навчання.
У 2022-му в СумДУ наростили фінансування науково-дослідної діяльності, активізувались у міжнародних грантових проєктах, студентській науковій діяльності, на високому рівні в СумДУ освітня і наукова база, спортивне і культурне життя. Заступник голови наглядової ради, народний депутат України і випускник університету Ігор Молоток акцентує: розробки фахівців СумДУ затребувані і у військово-оборонній сфері. Спільно з науковцями університету нещодавно вдалося презентувати робота-мисливця. Це кулемет ПКТ-7,62, спарений з двома РПГ-7. Комбінована бойова установка діє на дистанційному керуванні.
Командувач сухопутними військами Збройних сил України Олександр Сирський дав високу оцінку можливостям цього робота-мисливця. Це закінчений продукт, ідею якого було почато ще з легендарним Да Вінчі, героєм України, і з його побратимами, і втілили в життя це завдяки науці, значить, Сумського державного університету. Я думаю, що це гідний прилад для контрнаступу, як його оцінив сам Олександр Сирський.
Ще один запит науковців до народного обранця – потрібна державна підтримка розвитку університетів, особливо для прикордонних територій, як Сумщина.
Дуже багато питань по дерегуляризації наукових досліджень. Це наш податок на додану вартість. Це ті питання, які Ну, суттєво збільшують вартість і таким чином зменшують нашу конкурентність на ринку науково-освітніх послуг.
За зверненням викладацького колективу і керівництва СумДУ Ігор Молоток береться обговорити в парламенті та Міносвіти можливість повернення погодинної оплати викладачів та програму фінансування для облаштування укриттів на час повітряної тривоги. Без цього університету неможливо працювати офлайн. І є особливі спеціальності, такі як медицина чи інженерія, які неможливо опанувати в онлайн режимі.
Маємо приблизно 600 кілометрів кордону з Росією, і вже це ситуація, яку змінити ми не можемо. Але ми можемо на рівні дійсно Верховної Ради, на рівні держави підтримати. Хотів би дійсно, щоб це був такий офіційний документ від наглядової ради, який будемо вже розглядати в міністерстві.
Підсумок засідання наглядової ради СумДУ – голосування за звіт ректора.
У нас є всі підстави сказати, схвалити роботу університету. Курс на такий системний підхід до розвитку університету, який започаткований раніше і раніше, і продовжується нині, це велика справа.
Новини СТС.
Із перших днів повномасштабного вторгнення КП «Електроавтотранс» не припиняло роботи, говорить директор. Майже 2 місяці послуги для сумчан надавали безоплатно.
З перших днів ми <clears throat> обслуговували критичну інфраструктуру, ми обслуговували військових, потім були зелені коридори, в яких у нас було задіяно майже 15 одиниць нашої техніки і 45 водіїв їздили по цих маршрутах.
Зараз по місту щоденно курсує понад 50 одиниць транспорту, хоча частина автобусів підприємства вийшла з ладу.
Перша причина – це коли у нас були зелені коридори, у нас внаслідок різних там дій було пошкоджено 5 автобусів, які ми частину від них ми відремонтували, частину ми не можемо відремонтувати, бо це дуже коштовні ремонти і вони не мають сенсу.
5 автобусів підприємство передало на потреби Збройних сил України і ще 4 застаріли і фактично не підлягають ремонту.
У нас багато зараз коштів йде на такі великі ремонти. І з тим тарифом, який ми маємо на сьогоднішній день, ми не в змозі ні робити ці ремонти, ні утримувати підприємство в належному стані.
На сьогоднішній день діючий тариф на послуги з перевезення пасажирів комунальним транспортом не відповідає фактичним витратам. І це становить під загрозу повноцінну роботу нашого підприємства.
КП «Електроавтотранс» регулярно проводить обслуговування транспортних засобів та мереж. Та через брак коштів підприємство не може виконувати дороговартісні ремонти, яких потребує техніка. А це відобразиться на якості надання послуг.
Зменшується кількість автобусів і тролейбусів на маршрутах міста. Є загроза про зупинення роботи комунального транспорту на окремих маршрутах.
Востаннє тариф для КП «Електроавтотранс» підвищували у 2021 році, говорять економісти. Його складові з того часу зростали у ціні кілька разів.
Ціна на газ зросла на 70%. Вартість дизельного пального зросла в 2,5 рази. Вартість електроенергії збільшилась в 2 рази. Також ціни на запчастини, на акумулятори, на шини, вони набагато вищі, ніж були в період 2021 року.
Із 2021 року вже двічі зростав і рівень мінімальної заробітної плати. Середня заробітна плата на підприємстві одна з найнижчих в Україні, так само як і тариф.
На сьогоднішній день, по даним корпорації «Укрелектротранс», у нас самий низький тариф. Цей тариф для пасажира 6 гривень. По країні цей тариф становить від 8 до 15 гривень на сьогоднішній день.
Директор КП говорить, підприємство знаходиться у скрутних умовах, тож не залишається нічого іншого, ніж вийти з пропозицією до міської влади та переглянути тариф. Розрахунки провели за затвердженим на державному рівні механізмом.
Наші розрахунки вже перевірені відділом транспорту, і ми ждемо, що найближчим часом Збереться виконком, і це питання буде розглянуто.
У разі ухвалення нового тарифу виконкомом сумчани сплачуватимуть за послугу менше, наголошують у КП «Електроавтотранс».
Це розрахунковий тариф. От, і ну, міська влада завжди прислухається до нужд наших пасажирів. І тому я сподіваюся, що тариф для пасажира суттєво не зміниться. От, і це навантаження, воно буде в виді компенсації, яку ми будемо отримувати від міського бюджету.
Пояснюють, підприємство є соціально орієнтованим і безкоштовно перевозить школярів, пенсіонерів та пільговиків інших категорій.
Сподіваюсь, нас почують члени виконкому та депутатський корпус, приймуть зважене рішення. От, і все ж таки тариф зміниться у нас. От, міський голова і депутатський корпус завжди прислухаються до наших проблем і надають дієву допомогу. Я думаю, що так буде і на цей раз. От. Але як би там не було, наше підприємство було, є і буде соціальним перевізником номер один в місті Суми.